Знаєте, глибоко всередині нашої свідомості постійно точиться така собі тиха, невидима битва. І це, по суті, історія про двох, назвімо їх персонажами, які стоять за кожним нашим рішенням, за кожною думкою. І от, спираючись на проривну роботу Деніела Канемана, ми сьогодні спробуємо розібратися, а хто ж там насправді головний.
Ну, на секунду зупинимось. Чи замислювалися ви коли-небудь, хто насправді вирішує за вас? Ну, яку каву взяти зранку, як відреагувати на той чи інший заголовок у новинах, або що справді думати про нового колегу? Це такий свідомий, виважений вибір, чи може щось інше? Щось, що спрацьовує миттєво, ще до того, як з'явилася сама думка?
Так от, відповідь – це, по суті, ціла історія. Історія про двох персонажів, які живуть у нас в голові. Це, до речі, геніальна метафора від самого Канемана. Він уявляє наш розум як таку собі сцену з двома головними акторами. І повірте, коли розумієш, як вони між собою взаємодіють, це змінює абсолютно все.
Гаразд, давайте зануримось. Час познайомитися з цими двома персонажами як слід. Бо вони – це фундамент, ну, буквально всього, що ми робимо і про що думаємо. Ось вони, пліч-опліч. З одного боку маємо систему один. Уявіть її як такого собі імпульсивного героя, що діє на автоматі. Вона швидка, інтуїтивна, завжди на поготові. А є система два, повна протилежність. Це наш лінивий, але дуже ретельний контролер. Він вмикається тільки, коли це справді необхідно, бо, ну, думати – це важка робота.
То що робить система один? А ось, погляньте, вона розв'язує один плюс один миттєво. Вона вловлює нотку роздратування в чиємусь голосі. Вона дозволяє вести машину знайомою порожньою дорогою, навіть не замислюючись про це. Це, по суті, наш внутрішній автопілот. А ось тут уже інша справа. Спробуйте ну просто зараз помножити в умі сімнадцять на двадцять чотири. Ну як, відчуваєте оце ментальне напруження? Оце і є пробудження системи два. Це та частина мозку, яка вирішує складні завдання, шукає знайоме обличчя в натовпі, паркується впритул або улюблене заняття всіх, заповнює податкову декларацію. Це вимагає справжньої концентрації.
Окей, і ось тут сюжет нашої історії стає набагато цікавішим, тому що наш швидкий герой, система один, робить помилки, насправді багато помилок, а наш лінивий контролер, система два, не завжди хоче або встигає їх виправляти. І ось так, ось так ми й потрапляємо в ці прогнозовані ментальні пастки.
Отже, ось у чому ключова проблема. Наш мозок просто еволюційно налаштований на економію енергії. Це механізм виживання, тому лінива система два з величезним задоволенням віддає кермо швидкій, інтуїтивній системі один. Проблема лише в тому, що інтуїція іноді буває просто сліпою.
То як же працює ця магія системи один? Уся справа в мережі асоціацій. Одне слово, один образ, одна ідея і бах, миттєво запускається цілий каскад пов'язаних думок. І все це ще до того, як ми встигаємо це усвідомити.
Давайте проведемо маленький експеримент. Просто прочитайте ці два слова. Банан, блювота. Що відбувається? Ймовірно, ви відчули таку легку хвилю відрази, правда? Можливо, банана раптом перехотілося. Ваша система один за долю секунди створила потужний негативний зв'язок між двома абсолютно непов'язаними речами. Це ж ідеальна ілюстрація її роботи.
Добре, наступний приклад. Уявіть, ви в супермаркеті бачите акцію на консервований суп. На ціннику напис «Обмеження дванадцять банок в одні руки». Здається, ну, звичайна маркетингова штука, так? Але насправді за цим ховається дуже хитрий психологічний трюк.
Тому що одне дослідження показало, коли таке обмеження було, покупці купували вдвічі більше. Без обмеження люди брали в середньому три-чотири банки, а з написом «не більше дванадцяти» купували близько семи. То в чому ж річ? Відповідь – це так званий ефект прив'язки. Число дванадцять стало якорем у свідомості людей. Система один побачила його і, по суті, сказала «Ага, ось це орієнтир». І тому, навіть якщо людям не потрібно було стільки супу, вони несвідомо купували більше. Просто тому, що їхнє мислення було прив'язане до цього вищого числа.
А ось ще одна чудова пастка. Скажімо, людину описують за допомогою ось таких рис: розумна, старанна, імпульсивна, критична, вперта. Прочитайте список. Яке перше враження виникає в голові?
Швидше за все, воно буде досить позитивним, правда? Перші два слова «розумна» і «старанна» створюють такий собі позитивний ореол, який робить наступні, менш приємні риси не такими вже й поганими.
Але що, як ми просто змінимо порядок? Вперта, критична, імпульсивна, старанна, розумна. І раптом відчуття зовсім інше, чи не так? Набагато більш негативне. А це ж ті самісінькі слова, просто вперта на початку задає зовсім інший тон.
У Kahneman є для цього фантастична абревіатура Y S I T I. Вона розшифровується як «What you see is all there is» – «що бачу, те й існує». Це означає, що система один не шукає додаткової інформації. Вона просто бере те, що лежить на поверхні, у нашому випадку перші кілька слів, і миттєво будує з цього цілісну історію. Вона ніколи не зупиняється, щоб запитати: «Хей, а яку важливу інформацію я можу тут пропускати?»
І ще одна величезна річ – несприйняття втрат. По суті, біль від втрати, скажімо, ста доларів відчувається приблизно вдвічі сильніше, ніж радість від отримання тих самих ста доларів. Цей страх настільки сильний, що змушує нас уникати ризиків, навіть коли ризикнути було б абсолютно раціональним рішенням. Добре, ми побачили, як ці два персонажі можуть збивати нас із пантелику. Головне питання – що з цим усім робити? Хороша новина в тому, що ми не безсилі. Ми можемо навчитися керувати цим маленьким театром у нашій голові.
І ось проста, але справді потужна стратегія з трьох кроків. Крок перший – розпізнавати знаки. Чи не занадто сильне це інтуїтивне відчуття? Чи не зациклилися ви на першому ліпшому числі? Крок другий – просто сповільніться. Зробіть паузу перед важливим рішенням. І крок третій – свідомо задійте систему два. Справді запитайте себе, яку важливу інформацію я можу зараз упускати?
Слухайте, мета тут не в тому, щоб позбутися системи один. Це було б неможливо, та й вона нам потрібна для виживання. Вона щодня робить за нас тисячі справ. Справжній ключ, справжня мудрість – це навчитися розпізнавати, коли її швидким судженням можна довіряти, а коли час натиснути на гальма і викликати повільного, розважливого контролера за другою думкою.
Зрештою, все зводиться до цього. Тепер, коли ви познайомилися з цими двома акторами всередині своєї голови, вибір за вами. Кому ви дозволите писати вашу історію?